Запуск поліції – головна і чи не єдина помітна реформа після Євромайдану. Голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе наголошувала, що відомство орієнтоване на звичайних громадян. Президент Порошенко заявляв, що в Україні всі рівні перед законом і новою поліцією, цитата, «генерал ти або прокурор». Але варто було нам придивитись до роботи копів, виявилось, що винятки все ж таки бувають. Михайло Ткач про тих, кому поліцейські дозволяють порушувати правила дорожнього руху.
Верховна Рада України. Лада паркується біля паркану під знаком «Зупинка заборонена». Поліцейський одразу поспішає до автівки. Пасажири допомагають вийти з авто людині з особливими потребами. Відходить поліцейський лише коли авто від'їжджає. Автомобілі, які стоять за ладою, залишаються поза увагою правоохоронця. Наступного дня ми знову під Верховною Радою. Сесійний тиждень, з'їжджаються народні депутати. Під знаком «Зупинка заборонена» немає порожнього місця. Самі лише автомобілі преміум-класу. Під час спостереження до нас підходить колишній радник міністра внутрішніх справ, член колегії Ем Ве Ес, народний депутат України Антон Геращенко.
Вот сейчас надо вызвать полицию, чтобы нахер брали вот эти вот два джипа, блядь, вот этот джип точно.
Так а вот эти вот под знаком стоят тоже.
Конечно. Все, сейчас будем вызывать патрульную полицию. Все, надо нахуй вывести, все. Все.
О десятій тридцять Антон Геращенко сказав, що потрібно визивати патрульну поліцію, аби прибрати ось ці автівки, які запарковані не за правилами дорожнього руху. Подивимось, через скільки часу приїде поліція. З моменту розмови з Антоном Геращенком пройшла година, але джипи і досі під знаком, а поліція і досі не приїхала.
Натомість патрульні проїжджають повз. Тому ми робимо ще одну спробу. Самі викликаємо поліцію до порушників.
Доброго дня. А тут на Грушевського п'ять біля Верховної Ради стоять автомобілі під знаком «Зупинка заборонена». Марки і державні номера. Ну тут багато автівок.
Передасте, так?
Поки ми чекаємо, нам вдається зафільмувати, як у автівку, що припаркована прямісінько під знаком «Зупинка заборонена», сядає заступник міністра М В С з питань європейської інтеграції Тігран Авакян. Поліція так і не приїхала протягом тридцяти хвилин. Телефонуємо ще раз.
Ви зателефонували в поліцію міста Києва. Чекайте з'єднання з оператором служби сто два.
Оператор служби сто два, Гончарук, слухаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
А я викликав поліцію на Грушевського п'ять біля Верховної Ради, стоять автівки під знаком «Зупинка заборонена». Півгодини тому викликав.
А була поліція, не бачили?
Не було поліції?
Взагалі не було, так?
Ні, ну, повз проїхала і все.
Да? Добре, інформацію зараз поліції передамо, щоб під'їхала патрульна автомобіль.
Але попри другий дзвінок, загалом протягом години ми так і не дочекались патрульних, проте натрапили на цікаву знахідку.
А ось і автівка, якою користується сам Антон Геращенко. Вона порушує одразу два правила. Стоїть під знаком «Зупинка заборонена» та заважає руху пішоходів на тротуарі.
І знову поліція не помічає автівки порушників і просто проїжджає повз. Ще одна спроба, набираємо сто два.
Доброго дня. Е, у нас тут автівка, яка стоїть, е, порушує одразу два правила дорожнього руху. Вона стоїть під знаком «Зупинка». Ні-ні-ні, це поряд, Грушевського тридцять, навпроти Грушевського тридцять. Я готовий сказати вам номерні знаки.
Протягом двадцяти хвилин поліція не приїжджає. Натомість до автівки стрімглав поспішає водій Антона Геращенка.
Добрий день.
Міністерство внутрішніх справ, вулиця Пилипа Орлика. На цьому відео ви можете спостерігати, як біля входу у центральну поліклініку М В С ціла низка автівок припаркована під знаками «Зупинка заборонена». Ось цей «Мерседес» з першим номером зареєстрований на батька президента України Олексія Івановича Порошенка. А це поліцейські, які ходять повз автомобілі.
Копи не просто не роблять зауважень порушникам, вони навіть рухають паркувальні фішки для інших автомобілів. Протягом години фіксуємо бездіяльність патрульних. А щойно відкрито виходимо з телекамерою до поліцейських, як один з копів поспішає до автомобіля батька президента.
Добрий день.
Добре.
Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, а чому ви не штрафуєте от автівки, які тут стоять?
Ну, я ж прийшов е, проводити, проводити профілактичну бесіду.
Ви прийшли до автівки Олексія Івановича Порошенка попередити чи ж?
Що попередити? Поцікавити, чому він тут стоїть.
Так ви щойно стояли біля цієї автівки сорок хвилин чи годин.
Порушення. Я не стояв сорок, я тільки підійшов.
Ну от ви з напарником. Тут можна стояти взагалі?
Тут не можна стояти.
Не можна? А чому?
Тому що тут знак три тридцять чотири, який забороняє, розмітка забороняє.
Ага. Ага. А ви складаєте протоколи, штрафуєте чи?
Постанов... Угу.
Скажіть, будь ласка, а чому ви, коли побачили камеру, саме до цієї автівки підійшли і почали розмовляти?
Е, я не бачив камеру, по-перше.
Ага.
По-друге, тут можна стояти, заїжджаючи на тротуар, до, е, залишаючи для пішоходів два метри. Я підійшов, бачите, провів профілактичну бесіду.
Угу.
Е, наскільки поліція – це не каральний орган. В першу чергу ми проводимо
Угу. Знімай, знімай.
бесіду з людиною.
Угу.
Е, дізнаємося ситуацію, чому він під'їхав.
Угу. І чому?
Мені сказали, що він під'їхав в лікарню, йому треба було швидко. Ну, от.
Угу.
Цей поліцейський також протягом години не помічав автівки порушників. Ось він стоїть біля автівки батька президента.
Скажіть, будь ласка, а от ось ці автівки, які стоять ось так, вони це порушення правил дорожнього руху?
Ну, вони звісають.
Ну тут діє е- знак «зупинка заборонена».
Звісно.
Діє. Тобто, якщо автівка тут стоїть, це порушення чи ні?
Ну, ну, вона порушує правила, але я, я вважаю, що штрафувати за це, це, це буде просто якось не по-людськи, мабуть.
За кілька днів ми знову біля Міністерства внутрішніх справ. Під знаком «Зупинка заборонена» стоїть автомобіль преміум класу «Інфініті». У минулому році ми зафільмували, що цим «Інфініті» користується заступник начальника відділу робочого апарату Українського бюро Інтерполу Руслан Соцький.
Ну, скажіть, будь ласка, ви їздите на роботу на Інфініті?
Я?
Так.
Нет.
Ні, не їздите. Ви у М В С працюєте?
Тоді поліцейські одного разу прогнали колегу з-під знаків «Зупинка заборонена». Потім вони ось так пояснювали відмову штрафувати за парковку на тому ж самому місці порушення.
Якщо у когось є з наших е, хлопців акти, то ми евакуюємо.
Ага.
Якщо ні, то краще е, екіпаж визвати.
Цього разу поліцейські знову біля «Інфініті» і вкотре пробачають співробітнику Інтерпола порушення.
Громадян місце для проходу є.
Тобто під знаком е, зупинка заборонена, можна так ставати?
А він, він не можна, розумієте, але він діє на дорогу. На дорозі е, він не стоїть.
Угу. Угу.
Ну, вже ввиду виключення, тому що людина працює тут, а він стоїть на тротуарі.
Скажіть, будь ласка, тобто ви стосовно цього «Інфініті» знаєте, що це співробітник саме М В С?
Чесно, не знаю, тому що ми приїхали на зміну нашому екіпажу хвилин двадцять п'ять назад, ну, може, навіть менше.
Ага. Ага. Угу. Ага. Ну просто ви сказали, що людина...
Але наскільки, але наскільки, да, але наскільки мені відомо, то з лояльності дозволяємо хіб-, тільки для тих, хто тут працює, не для інших нікого немає.
Ну а взагалі-то, якщо порушник правил дорожнього руху є співробітником М В С, це не є якимось імунітетом для того, аби...
Ні, це не є імунітетом. Я розумію ваш, ну, ваше питання, тому що да, міністерство і якби чи їм це. Ні, імуні-, імунітету немає.
Поліцейський переконує, що усі без виключення автомобілі копи мають евакуйовувати у разі, якщо вони суттєво перешкоджають руху пасажирів чи автотранспорту.
Якщо на дорозі так само стоїть автомобіль і він суттєво перешкоджає, тобто його не можна там не минути, не об'їхати, автомобіль забираємо.
Цей «Мерседес» С-класу стоїть у центрі Києва на вулиці Прорізній, просто на пішохідному переході. Екіпаж патрульної поліції проїжджає повз. За десять хвилин той самий екіпаж повертається вже в іншому напрямку, але й знову не помічає порушника на елітному авто. Ми завчасно звернулися із запитом до прес-служби Національної поліції з питанням, для кого і в яких випадках поліцейські можуть робити винятки з правил. Але відповіді поки так і не отримали.
Повторюю, повторюю, вздовж лінії без планшетні наряди, Новопечерський п'ять провулок. Припарковані автомобіля під забороненими знаками.